Привіт, красуня! Втомилася від манікюру, який втрачає вигляд вже через декілька днів. Сьогодні я покажу вам секретну зброю для створення бездоганного літнього френча, який буде радувати вас тижнями. Соковитий рожевий колір, сяючі блискітки та елегантний молочний відтінок. Все це в одному дизайні. Ми будемо використовувати інноваційну техніку з верхніми формами і молдами. Це дасть змогу створити ідеальну арку і чітку лінію посмішки. А ще ви дізнаєтесь, як правильно підібрати та встановити молди. Також я покажу кілька лайфхаків, які допоможуть вам уникнути помилок під час нарощування, а якщо вони вже сталися, то як це все виправити. Не будемо втрачати ні хвилини, поїхали! Механічну підготовку я вже зробила і переходимо до хімічної. Це один із найважливіших моментів. Гарненько знежирюємо пластину і наносимо дегідратор, потім праймер, для того, щоб наше покриття відносилось без відшарувань. Багато початківців і самоучок думають, що весь секрет стійкості матеріалу полягає лише в базі. Коли я тільки починала свій шлях, я теж так вважала, але це не так. Нема ніяких чарівних баз, тільки розуміння того, як правильно робити, і техніки, які приводять до якісного результату. Цього разу я повертаюся до своєї улюбленої бази, яка найкраще підходить під мій тип нігтєвої пластини. Для бази я використовую округлений плоский пензлик. Таким пензликом дуже зручно наносити базу на нігті. Я не беру багато матеріалу, адже база тут слугує підкладку під основний матеріал, тому вирівнюючий шар ми нічого не робимо. Наносимо матеріал так, щоб вся пластина була вкрита і не було ніяких порожніх ділянок, тому що тверді матеріали в тих місцях, де немає бази, просто почнуть сколюватись. Саме цю базу і в такому тонкому шарі я сушу 30 секунд, і цього достатньо. Але ви робіть так, як написано на флаконі вашої бази. Якщо вказано хвилину, значить сушіть хвилину. Після просихання знімаю липкий шар і давайте підбирати форми і молди. Верхні форми у мене від фірми Fox. Молди вже йдуть в комплекті і їх тут аж 3 набори. І в кожному наборі розмір молда відповідає розміру форми. Тепер декілька слів про форми. Цього разу я вибрала квадратні, вони мають ідеальну арку і невисокий апекс. Саме такі форми я шукала. Останнім часом, коли нарощую квадрат клієнтам, то використовую тільки ці форми. Під час вибору форми особливу увагу звертайте на точки вросту. Вони мають бути повністю закриті, і від вибраної форми беріть на розмір більше. Тобто спочатку підібрали форму розмір в розмір під нігтик, але для роботи беремо на розмір більшу. Бо коли ми наносимо гель у форму, то ця різниця між формою і нігтиком компенсується гелем. А якщо брати форму розмір в розмір або менше, то ніготь вийде тонким і найімовірніше зламається в точках росту в перші дні.
Молди ми вже підбираємо розмір у розмір з формою, але якщо ви хочете, щоб вусики френча не були такі довгі, то беріть молд на розмір більше, ніж форма. Це такий маленький лайфхак. Тож як встановити молд на форму? Спочатку ми витираємо молди знежирювачем і намагаємося вже голими руками молд не чіпати. Форми також витираємо знежирювачем і промазуємо прозорим густим гелем або густою базою. Навіщо нам це робити, якщо молд силіконовий і він має і без бази, і гелю добре стати у форму? В теорії воно то так, але коли ви почнете фарбувати лінію посмішки або викладати полігелем френч, то будь-який ваш рух пензликом або паличкою може змістити молд, тому що він нічим не закріплений. Промазали форму і встановлюємо молд. Це дуже зручно робити апельсиновою паличкою. Намагайтеся прогнати всі бульбашки під молдом, так само уважно дивіться, щоб їх не було по лінії посмішки. Вони можуть бути в зоні, де ми будемо безпосередньо прикріплювати до нігтя, але ніяких бульбашок по лінії посмішки бути не повинно, тому що вони можуть зіпсувати вам рівне промалювання. Також намагайтеся сильно не пересувати молд взад-вперед, тому що гель почне виходити з-під молда і він не прилипне як слід. У попередньому відео про викладний френч з молдами я ставила контрольні точки на формі. Першу, де повинно закінчуватися ложа, і другу, де має закінчуватись ніготь. Але цього разу хочу зробити на око і побачимо, що з цього вийде. Але якщо ви робите нігті вперше, то все ж таки варто встановити контрольні точки. Так легше орієнтуватися, ну і для вашого внутрішнього спокою. Після того, як встановили вкладиш, перевертаємо форму і дивимося, чи рівно ми його встановили. Якщо так, то відправляємо в лампу на 30 секунд. Переходимо до найцікавішого етапу – це викладення всіляких блискучих штучок. Я хочу зробити цей френч максимально літнім, тому в мене будуть ось такі шестиграннички в яскраво-рожевому гелі і, звісно ж, блискучі шестигранники. Без них ніяк, вони взагалі ніколи нічого не псують, тим більше викладний френч, а навпаки роблять його більш цікавим. Для промалювання лінії посмішки я взяла неонову базу, саме базу, не колір, тому що її легше розташувати в градієнт. І почнемо ми з лінії посмішки. Першою проходкою тонким пензликом ми промазуємо сам стик молда і форми. Це буде тією чіткою лінією. Наступною проходкою я вже додаю базу, щоб лінія була прям супер яскравою, і розташовую її. Можливо, ви вже десь бачили в інтернеті, зараз набирають популярності френчі, де лінія посмішки начебто чітка, але там присутній ще такий легенький градієнт. Ось цього ефекту я і хочу домогтися, тому що це виглядає ну дуже круто. Після промалювання відправляємо в лампу на 30 секунд. І тепер я додаю шестиграннички ближче до лінії посмішки і розтягую їх, щоб вони були рівномірно розподілені.
І ось така краса вже у нас виходить. Викладаємо на всі інші форми і сушимо в лампі також 30 секунд. Інколи пишуть коментарі типу «Ага, витратити 10 годин на такий манікюр і щоб він наступного дня відвалився». Ні, дякую. Якщо чесно, то я не зовсім розумію таких коментаторів. Така робота займає з часом, як і звичайне нарощування, ну може на хвилин 20-30 довше. А носяться вони чудово. Особисто я спокійно з такими нігтями хожу 3-4 тижні. Коли надходить запит на викладний френч, обговоріть наперед із клієнтом всі нюанси, що має бути всередині, який колір, блискітки, і можете відпустити клієнтку попити каву на 20 хвилин і в спокійній атмосфері підготувати заготовки, а потім тільки всю цю красу перенести на ніготь. І все. Як на мене, це дуже круто. І за прайсом це набагато вигідніше, ніж звичайний френч. Я вважаю, що це ідеальний різновид манікюру. Ну а ось той гель, який багатьом з вас сподобався ще з попередніх відео. Це білдер-гель від фірми Fox. Колір просто нереальний, чи то рожевий, чи то малиновий, та ще й вітраж. Це ж взагалі космічний якийсь гель. Саме його ми трохи переносимо на палітру і додаємо тепер сухі блискітки. Змішуємо все і у форму тонким пензлем розподіляю блискіточки так, щоб вони рівномірно були розташовані і щоб їх було видно з усіх боків. Це важливо, тому що саме ці блискітки дуже красиво грають на сонці. Я ще думала туди додати бульонки або мушлі, але вирішила, що це вже буде занадто. Однак в мене є дуже крута ідея, як можна обіграти бульонки у викладному френчі. Якщо хочете дізнатись, то пишіть в коментарях і я обов'язково зніму це відео. Якщо побачу, що вам справді це цікаво. Що більше коментарів і ваших лайків, то швидше буде ролик. Тепер тим же гелем я заповнюю наш френч і довожу до кінцевого результату нашу посмішку. Одразу скажу, що не навалюйте надто багато гелю в зони вусиків, бо коли ми ці форми просушимо і стикуватимемо з нігтиком, то об'єм цих вусиків не дасть вам поставити форму на ніготь, а в точках вросту утвориться пустота, яку потім треба буде добудувати гелем. Коли перекрили гелем і просушили, можемо приступати до стикування з натуральним нігтиком. Але сьогодні я працюватиму рідким гелем, а не, як зазвичай, густим полігелем. І у багатьох самоучок і початківців часто виникає проблема під час роботи з рідкими гелями – це голі точки вросту. Ця халепа виникає через сильний тиск на тіпсу. І у мене є один прекрасний лайфхак, який забере у вас цей головний біль. Гелем, яким ви плануєте нарощувати, робимо краплі-стопери. Це ось такі маленькі, але об'ємні крапельки, які ми ставимо тонким пензлем у зоні стресу і сушимо в лампі 30 секунд.
Таким чином ми створюємо товщину майбутнього покриття. Коли ці крапки заполімеризуються, вони стануть твердими, і хоч би як сильно ви не притискали тіпсу до нігтя, вони не дадуть вам її перетиснути. І у вас по всій площі нігтя буде рівномірна товщина гелю, ну а точки вросту закриватимуться твердим матеріалом. Здається, ось такий примітивний лайфхак, але він усуває купу проблем і прискорює вашу роботу. І тільки тепер ми прибираємо молди з форми. Робимо це акуратно, щоб не зірвати весь матеріал, який ми викладали. Знімаємо молд ось таким плавним рухом, починаючи тягнути з одного краю вусика до іншого. І ось такою сокиркою або апельсиновою паличкою прибираємо матеріал, на який ми кріпили молд. Робити це теж треба акуратно, не натискаючи на матеріал, тому що його можна теж легко зірвати. Починаємо заповнювати наше ложе гелем. Робіть це з боку посмішки, так ви мінімізуєте виникнення бульбашок в цій зоні. Спочатку набираємо невелику крапельку, розрівняли її і тоді додаємо ще одну краплю. І в тій зоні тіпси, де вона буде стикуватися з кутикулою, я не домазую форму гелем на 1-2 мм. Це для того, щоб під час стикування в нас гель не видавився під кутикулу. Стикуємо з нігтем і підхоплюємо ультрафіолетовим ліхтариком приблизно на 10 секунд, щоб гель добре схопився і тримав форму. Інакше, якщо погано прихопити гель, вийде такий казус, як у мене. Я недостатньо часу тримала ліхтарик, і в лампі форма припіднялася, утворивши ось такий кратер. Але, на щастя, його теж можна поправити. Потім покажу як, а поки кріпимо інший нігтик і сушимо в лампі одну хвилину. Після полімеризації даємо час гелю остинути, це приблизно 20-30 секунд, і тільки тоді знімаємо форму. Під час остивання гель фіксує свою форму, і тоді в нас буде дуже добре триматися арка. Тепер той проблемний пальчик. Тією ж сокиркою я розрізаю кратер для того, щоб його розкрити, і тонким пензлем додаю туди гель. Так, можна було спиляти це місце фрезою і зробити вирівнювання, але це займе набагато більше часу, повірте. Виправили недолік і сушимо в лампі. Також маленька бульбашка у мене утворилася на середньому пальчику по лінії посмішки. Так відбувається, якщо занадто швидко розподілити гель в формі, або на пензлику вже був гель із бульбашкою, і я його просто перенесла у форму. Тому дуже важливо стежити за тим, щоб у вас не було ніяких бульбашок. Потім, звісно, можна це все виправити, але це зайва трата часу. Тож намагайтеся всі недоліки усувати до полімеризації. Після просушування я знімаю липкий шар і роблю поверхневий опил і опил за формою. Зазвичай, коли все зроблено правильно, то й опил буде мінімальним, оскільки верхня форма вже робить нам практично готовий ніготь. Опил можна зробити як пилкою, так і фрезою, але фреза це зробить більш точно. Ну, якщо ви робите так, як і я, тобто зрізуєте кутикулу до нарощення, то пилкою потім працювати потрібно дуже акуратно, щоб не поранитись.
Новачкам і самоучкам я раджу робити зріз кутикули вже після нарощування і після опилу, так ви знизите ризик травми. Якщо утворилась сходинка дуже близько до бічних валиків, тоді працюйте не фрезою для випилювання, а тонкою алмазною фрезою з синьою насічкою. Тому що фрезою для випилювання буде не так зручно працювати в таких зонах. І до того ж ризик травмуватися алмазною фрезою все рівно менший. Ну а далі все так само допрацьовуємо пилкою. Під час опилювання нижніх паралелей відтягуйте бічні валики, щоб ви бачили, що ви пиляєте. Ну і, звісно, не перепиляти точки вросту. Якщо подивитися збоку, у вас має бути рівна, чітка паралель. Штучний матеріал має начебто продовжувати ваш натуральний ніготь. Ви не повинні бачити там сходинку, тому що ніготь з часом просто трісне в цьому місці і це може привести до травми. Підрівнюємо довжину нігтів і виявляється, що мій окомір уже дуже добре відточений, тож можна собі на верхніх формах і не ставити контрольних точок. Пам'ятаємо про те, що вказівний і безіменний нігті мають бути одинакові, середній трошки довший, ну а мізинець відповідно коротший. Після опилу я тонким пензлем додаю гель у зони кутикули, матеріалу там треба небагато, просто щоб вирівняти нігтик і тон покриття, тоді воно буде однорідним. Спочатку тонким пензлем промазую ніготь, щоб створити мокру підлогу, а потім набираю краплю матеріалу, ставлю її біля кутикули і розрівнюємо по пластині. На цьому етапі також не забувайте перевертати пальчик, щоб гель відцентрувався. Тут ви вже можете побачити, що той ефект омбре на лінії посмішки, який я так хотіла, у мене все-таки вийшов. Не думаю, що так би вийшло зробити кольором, тому якщо у вас є неонова база, робіть промалювання саме базою. Вирівняли нігтики гелем і сушимо в лампі одну хвилину. Ну а тепер давайте перекриємо цю красу топом. Топ у мене від фірми Gamma серії Hard. Це говорить про те, що після полімеризації він не буде пластичним, як звичайні топи, тому його можна наносити тільки на тверді матеріали. Хард-топи зазвичай довше зберігають блиск і не так легко дряпаються, що робить цей топ особливим. Перекриваю середній шар і перевертаю ручку, щоб топ розрівнявся і створив рівний і красивий відблиск. Топ сушимо в лампі 2 хвилини. Не переживайте, ви його не пересушите. Загалом цей матеріал взагалі не можна пересушити і гірше від цього точно не буде. Коли все добре просохло, не поспішайте відразу наносити олію для кутикули. Зачекайте хвилинку, щоб топ охолов, і тільки потім приступайте до зволожувальних процедур. Це робиться для того, щоб топ не помутнів. Ось такий ще один маленький лайфхак. У мене сухе масло теж від фірми Гамма, дуже швидко всмоктується і не залишає жирних слідів, як звичайні олійки. Це дуже круто, тому що немає цього відчуття жирних рук.
Ну і ось який френч у нас вийшов. Я думаю, що на літній період це дуже крута ідея. Тут є все, і соковитий рожевий колір, і блискітки, ну і куди ж без молочного відтінку. На мій погляд, поєднання кольорів вийшло вдалим. Ну а ви ж, звичайно, пишіть свою думку в коментарях. Дуже рекомендую вам подивитися ще три моїх роботи інших варіантів французького манікюру. Там теж зібрано не менше суперкорисних лайфхаків, тож обов'язково подивіться ці відео. Зараз вони у вас на екрані. Ну а вам велике спасибі, що подивились цей ролик. Не забувайте писати коментарі та ставити лайки. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нову і корисну інформацію про манікюр. Ну а я ненадовго з вами прощаюсь. Па-па, красуні!